Деніел, дякую за цю зустріч і за це інтерв'ю. Як ви прокоментуєте на сьогоднішній день висновки деяких аналітичних центрів і експертів, що пріоритетом США тепер є стримування Китаю і збереження статус-кво щодо Тайваню, а не підтримка України?
США мають ресурси і для підтримки України, і для наших партнерів в Азії. Допомога Україні є одним із головних пріоритетів уряду США, і варто зазначити, що Сполучені Штати надали сімдесят п'ять мільярдів доларів допомоги Україні. США є досить великою країною, має великі ресурси і може допомагати і Україні, і партнерам в Азії.
А як ви оцінюєте вирогідність перемир'я в Україні? Чи можливо це зараз на цьому етапі?
Це складний момент, проте протягом двох років Україна успішно захищається. Справа в тому, що немає жодних ознак того, що російський уряд хоче провести справжні переговори. Кремль хоче, щоб Україна здалася, і це неприйнятно. Тому щодо перемир'я, по-перше, це рішення для українського уряду, але, як ми знаємо, є нове і військове керівництво в Україні. І це момент, щоб вивчити ситуацію та знайти найкращий шлях уперед.
Тобто, ви зараз не бачите можливості для такого, для такого переговорного процесу?
Хочу повторити, що це рішення українського уряду. Багато експертів вважають, що перемир'я – це може бути просто можливість для російського уряду оновити збройні сили, щоб, напевно, знову напасти на Україну. Тому зараз США вважають, що Україна має вирішити, як іти далі.
Я пам'ятаю фразу і Джо Байдена, і інших політиків про те, що Україну будуть підтримувати так довго, наскільки це потрібно.
Mm. Mm.
Що тепер означає цей заклик, як ви думаєте?
Ну, по-перше, президент Байден має намір продовжувати підтримувати Україну, а США вже надали мільярди доларів допомоги, і Євросоюз надав їй навіть більше. По-перше, Україна успішно захищається завдяки хоробрим українцям, і це зрозуміло. І спільна підтримка США та Європи дає Україні можливість успішно захищати себе, тому це дуже потрібно і правильно. Президент Байден очікує, що Конгрес США схвалить новий пакет допомоги незабаром. Звичайно, неможливо сказати точно, який час це займе, але президент Байден чудово розуміє ситуацію в Україні, тому він очікує на правильне рішення Конгресу.
Ну, якраз щодо Конгресу, то адміністрація послідовно закликала до цього Конгрес схвалити додаткову допомогу. Проте, схоже, що це питання перетворилося на політичний дискурс у президентській кампанії, поки Україна переживає активний натиск на полі бою та гостру нестачу зброї. І чи розглядає адміністрація Байдена Додаткові інструменти надання допомоги і підтримки Україні, тобто яким чином сьогодні адміністрація Байдена працює з союзниками та партнерами в цьому питанні, і буде ще питання щодо власного бюджету Держдепартаменту. Тобто питання в тому, чи розглядає адміністрація Байдена додаткові інструменти для надання допомоги Україні, якщо не вийде з Конгресом.
Загалом допомога Україні потребує схвалення Конгресу США. Щодо інших можливостей, питання зараз обговорюється про те, які є інші способи, щоб допомогти Україні. Наприклад, питання про те, що робити з фінансами Росії на Заході, чи є можливість щось із ними робити. Це питання дуже активно обговорюється, але я не можу коментувати офіційну інформацію сьогодні з цього приводу.
А щодо Держдепартаменту, ми знаємо, що у Держдепартамента є власний бюджет і досить великі можливості. Чи планується задіяти ці ресурси, поки немає комплексного рішення Конгресу?
Загалом, щоб підтримувати Україну, потрібно рішення Конгресу. Інші можливості є, але дуже важливо для повнорозмірної підтримки саме рішення Конгресу США. І тому президент Байден вважає, що це так важливо, щоб Конгрес схвалив новий пакет якнайшвидше.
Ми вже знаємо, що Швейцарія прийматиме глобальний саміт миру щодо України, і США вже підтвердили свій намір бути частиною цього процесу. Який рівень представництва можна очікувати з американського боку на саміті і чи готові США допомогти Україні під-, посилити міжнародну підтримку формули миру?
Це пріоритет для президента Байдена направити представників США на високому, на найвищому рівні, поки невідомо саме коли пройде ця конференція, тому поки що і невідомо, хто представлятиме США на події. Але загалом уряд США готовий докласти будь-яких зусиль, щоб допомогти Україні і щоб підтримати Україну.
З огляду на підготовку Вашингтона до саміту НАТО цього року в липні, якою є позиція США щодо перспектив України стати членом Альянсу або принаймні отримати офіційне запрошення до членства під час самого саміту у липні в е, Вашингтоні?
Позиція Сполучених Штатів та позиція адміністрації президента Байдена дуже зрозуміла. Ця позиція сформована вже давно, що Україна має отримати місце в НАТО. НАТО працює з Україною над реформами, щоб допомогти Україні наблизитись до Альянсу, а головним пріоритетом наразі є захист України від російської агресії. І, чесно кажучи, не очікується запрошення України до членства на саміті цього літа, але очікуються кроки вперед у процесі.
Зрозуміло. Сполучені Штати також ведуть дипломатичний діалог з Китаєм, у тому числі в питанні російської війни в Україні. В Україні. І нещодавно країни, є члени Європейського Союзу, погодилися заборонити експорт кільком китайським компаніям через їхню співпрацю з Росією.
Яка позиція США щодо ролі Китаю у війні Росії проти України?
США ведуть дискусії з урядом Китаю і просять Китай вплинути на Кремль, щоб російський уряд зупинив війну в Україні. США дуже активно розмовляють із цього приводу з Китаєм. Принаймні, лідер Китаю застеріг лідера Росії не використовувати ядерну зброю в Україні, і це було корисно, але Китай може і більше зробити у цьому напрямку.
А чи можна очікувати, що США запровадять нові санкції проти Китаю? Чи на коли це можна очікувати щодо санкцій проти Китаю?
Розмова триває з Китаєм. Я не можу коментувати офіційну інформацію щодо санкцій проти Китаю. Хоча США ставляться дуже серйозно до санкцій, так і Європа, і США вже ввели дуже сильні санкції. До речі, США вводять і нові санкції проти прихильників війни в Росії та проти тих, хто брав участь у вбивстві Навального. І в тому числі більшість нових санкцій – це заходи, які дозволять краще реалізувати попередні санкції. Тому що ми знаємо, що є різні країни, які допомагають Росії уникнути санкцій, і Китай може відігравати тут також важливу роль. Китай має підтримувати норми та систему у світі, де це неможливо, щоб країна нападала на сусіда. І уряд Китаю має розуміти, як серйозно США ставляться до цього питання. А щодо нових санкцій проти Китаю, я не можу коментувати це питання.
І ще одне питання є: як ви відноситесь до ініціативи закупівлі снарядів поза Європейським Союзом, що зараз обговорюється також?
Я не маю інформації саме з цього приводу, але я можу сказати безумовно, що Сполучені Штати підтримують будь-які зусилля України захищати себе. Та уряд США розуміє, що таке обладнання та снаряди зараз потрібні Україні дуже терміново.
Дякую вам за відповіді, дякую за це інтерв'ю.